Всім привіт! З вами блог 5 хвилин для себе і ваш психолог Світлана Клименко. Дуже багато запитів до мене як до спеціаліста і для моїх колег саме зі страхами. Тож прийшов час розібратись, чому ми боїмося і що таке страх. Страх – це відображення захисної реакції нашої психіки на реальну або уявну загрозу. Страх відноситься до базових емоцій і являється вродженим. Страх можна поділити за декількома ознаками. Наприклад, тривога, страх і фобія. Тривога – це коли я відчуваю, що мені щось загрожує. Страх – це тоді, коли я усвідомлюю, що саме несе мені небезпеку. Фобія більш ірраціональна і більш довготривала. Для того, щоб на основі страху сформувалася фобія, потрібно не менше 6 місяців постійного відчування страху. Як відрізнити страх від фобії? Дуже просто. Страх минає, коли минає загроза, фобія – ні. Самостійно позбутися фобії майже неможливо. І шкода, що люди з фобіями дуже рідко звертаються до спеціалістів для того, щоб скоригувати свої відчуття і свою поведінку. Протягом довгої історії людства люди боялися і якось прилаштовувались для того, щоб вижити. То страх – це дуже така важлива емоція, яка допомагає нам вижити. І стільки, скільки людей є, такі і різноманітні в них є страхи. Вчені виділили десятку топ страхів, які відчувають люди. Перший – це страх мікробів. Страхи бувають особливі, наприклад, страх відкритого або закритого простору, павуків, плазунів, червоних авто, підборів. Це ті страхи, які в людини виникли на основі її особистого досвіду, тоді, коли їй було лячно. Страх отруєння, страх інтимної близькості, страх публічних виступів, страх старіння, страх бідності, страх одинокості і страх втратити контроль. За всіма цими страхами або явно, або неявно стоїть ще одна людська фобія і людський страх. Це страх смерті. Тож чому нас лякає саме смерть і що можна робити з нашими страхами для того, щоб не вони вирішували, хто ви в цьому житті? Те, як відчувають або бояться дорослі і бояться діти, дуже сильно відрізняється. Дитина боїться цілком, всім своїм єством. У дорослого є раціональна частина, яка аналізує і може щось зробити для того, щоб заспокоїтись або уникнути страху, відкоригувавши свою поведінку. Немає в цьому житті людей, які б не знали, що таке страх і не боялися. Тож будьте уважнішими до своїх дітей, не знецінюйте їх почуття, тому що так в дитинстві Можна злякатися чого завгодно, і іноді цей такий дитячий переляк може дуже сильно позначитися на житті дорослого. То як же підтримати свою близьку людину, якщо в неї вже є фобія або вона часто чогось боїться? Ну, по-перше, не треба висміювати сам страх або об'єкти страху для того, щоб людина не відчувала, що з нею щось не так, і не стигматизувалася про ваші вислови і намагання відмахнутися. Їй дійсно лячно, і їй дійсно потрібна допомога для того, щоб справитися з цими страхами. Друге, не потрібно створювати дуже комфортні умови для обслуговування страху. Якщо, наприклад, людина боїться павуків, то не потрібно кожного часу обходити зі свічкою всі кутки вдома для того, щоб пересвідчитись, чи є там якийсь павучок, чи немає. Це призводить до того, що дуже багато вторічних вигід виявляється, я через свої фобії отримую додаткову підтримку, і тоді я ніколи її не позбавлюсь. На чому я наполягаю? Якщо у вас є хтось в оточенні, у кого є фобії або дуже сильні страхи, то підтримайте їх бажання звернутися до спеціаліста. Тож тривожитись або боятися – це природньо і нормально. А от мати вже фобію, яка керує вами, це вже ваш вибір. Якщо ви не хочете з цим нічого робити, то вам прийдеться навчитися жити з фобією в постійному напрузі і в постійному страху. Страх відноситься до негативних почуттів, хоча я з цим не згодна. Тому що іноді йому можна бути саме цьому почуттю вдячним за те, що він зберігає найдорожче, наприклад, життя. Якщо страх підкорює ваше життя, то це точно не добре. А ось коли ви керуєте своїм життям, своїми страхами, бачите їх, визнаєте, можете бути їм вдячними, то це саме про розвиток від страху смерті до радості життя. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко. І до наступної суботи. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь. Буду рада нової зустрічі з вами.